Вітаю вас! Сьогодні я вам покажу, як приготувати класику американської кухні – славетну запіканку з макаронів та сиром Mac and Cheese. Духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів Цельсія. На терці з великими дірочками натираємо двісті п'ятдесят грамів улюбленого напівтвердого сиру. У мене це сир чеддер, і він є класикою для цієї запіканки, оскільки має приємну кислинку і такий характерний посмак. Можна використовувати будь-який інший сир, наприклад, гауда, емменталер. Але чим більш виразним буде смаком ваш сир, тим смачніша буде запіканка і цікавіша смаком, оскільки самі макарони такого смаку якогось виразного не мають. Тому сир повинен бути цікавим. Доводимо до кипіння велику кількість підсоленої води. Поки вода доходить до кипіння, готуємо нашу жаротривку форму. Для цього змащуємо її м'яким вершковим маслом. Лише дно. Можна змастити і стінки, але це не обов'язково, оскільки їх легко відділити від запіканки ножем. І посипаємо дно приблизно однією столовою ложкою панірувальних сухарів. І так потрушуємо, щоб вони рівномірно розподілились. До киплячої води вкидаємо двісті п'ятдесят грамів макаронів коротких і одразу ж мішаємо. Варимо їх до напівготовності, тобто вони повинні бути не то що альденте, а добряче ще тверді, тільки почати м'якнути. Коли макарони дійшли до потрібної стадії готовності, відсіджуємо. Тепер у глибокій мисці змішуємо одну порцію соусу бешамель, рецепт якого ви знайдете, натискаючи на посилання у правому нижньому кутку. Також відварені макарони. Так. І також приблизно дві третіх стертого сиру. Так. Одну третю приблизно залишаємо для посипання зверху. І це все ретельно вимішуємо. Також трішки досолюємо запіканку, тобто наші макарони, це ще не запіканка. Але беремо під увагу те, що соус солоний, макарони відварювалися в підсоленій воді і сир достатньо солоний. Тому обережно з сіллю. Тепер викладаємо наші макарони до підготовленої раніше форми. Так, таким от чином, рівномірно розрівнюючи поверхню. Ну, потім все всядеться теж під час запікання. І буде гарна однорідна поверхня. Тепер посипаємо поверхню макаронів рештою сиру.
Тепер посипаємо поверхню приблизно трьома столовими ложками панірувальних сухарів. З рівномірними відступами розкладаємо по поверхні запіканки приблизно двадцять грамів вершкового масла. Тепер вставляємо запіканку до розігрітої духовки і печемо до гарної рум'яної шкірочки приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, в залежності від роботи духовки. Запіканка вже гарно підрум'янилась, отже, виймаємо її з духовки. При бажанні до запіканки Mac and Cheese можна використати суміш кількох видів сиру, чи, наприклад, кубики улюбленої шинки, чи томлені овочі. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!